Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео я вам покажу, як я обрізаю кущі пурички, або ще говорять червона смородина. Оці сорта, оцей сорт, що в мене тут посаджений, тут великі такі виростають ягідки. Інші сорта в мене там є трішечки менші, що зараз покажу вам, як я обрізаю, і результат того, які виростуть кущики наші і які дадуть ягідки. Можна ось подивитися, в минулому році я цей кущ сильно обрізала і на ньому лишила тільки сім гілочок. І ось скільки наросло гарних товстих пагонів. На отому лишила більше гілочок. І подивіться, скільки наросло багато гілочок, але вони дуже-дуже тонесенькі. І ті всі тонесенькі треба прибирати, лишати тільки товсті. Он також п'ять гілочок лишила, і скільки наросло молодих гілок, і вони гарні і товсті. Правильно як? Лишати десь приблизно п'ять гілок, ті, що в минулому році виросли, і п'ять гілок, ті, що в позаминулому році виросли. Ось ці гілочки виросли у нас в минулому році, а ось такі в позаминулому. Подивіться, скільки тут багато брунячок, тут буде багато ягідок. А тут буде небагато ягідок, але я зараз обріжу декілька кущів. Цей кущик ми обріжемо тим способом, що правильний. Тобто лишимо п'ять гілочок минулорічних і п'ять гілочок позаминулорічних. І значить що, видаляємо лиш, зайві ось ці старі. І всі-всі малесенькі. Лишаємо тільки отакі гарні, товсті, міцні гілки. І лишаємо їх так, щоб вони йшли в сторони. Серединка, щоб була пустою. Напевне, лишимо не п'ять, а чотири, тому що ця гілка п'ята дуже-дуже сильно в сторону пішла і лежить. Ягідки будуть заважати мені тут проходити. Так. Ось і все. Лишили чотири гілочки минулорічні. Ось вони. І чотири гілочки позаминулорічні. Так, цей кущик що робимо? Видаляємо всі гілки, лишаємо тільки ті, що виросли в минулому році. Ось так. Лишили ми скільки? шість гілочок. Ну, тут, напевне, в мене було посаджено два малесеньких кущика. Молоденьких. Ось така красота. І переходжу до інших кущиків. І зараз подивимося результат того, якщо правильно обрізати і якщо обрізати неправильно, як це вплине на врожайність. тринадцяте травня. Ось як гарненько вже наросли кущики. Ягідки вже, навіть не ягідки, квіточки запилилися і вже є ягідки. І ось подивіться, можна побачити, що скільки ягідок зав'язалося на двохрічній гілочці.
Ось скільки, ціла-ціла куча. Багато-багато ягідок. Кущ пурички старенький, то що я гарненько так була обрізала. Лишила на ньому тільки тут декілька старих пагінців. Скільки тут? О, три пагони, так? Чи чотири. Ось скільки наросло молодої лози, молодих пагонів, шикарних. На слідуючий рік на них тут будуть шикарні ягоди. І подивіться, які шикарні, шикарні листки. Тобто, якщо у вас є кущик пурички старий і він не дуже-не дуже гарний, обріжте його і виростіть заново молоді пагони на слідуючий рік. І так далі інші. Ось також гарний кущик. Ягодки нав'язалися, гарненькі такі, величенькі такі ягодки. І отам також кущики. Ось такі також гарна лоза наросла пагони. І пурички багацько-багацько. Он ціла куча. Багато буде ягідок на пагонах двохрічних. Он, дивіться, скільки аж полягали гілки від такої ваги.
І ось влітку, вже коли достигли ягідки, можна перевірити вже стопроцентно, що на гілочках ті, що двохрічні, набагато більше буде ягід, чим на однорічних пагонах. Тому що е, там вже закладаються якомога більше бруничок, ті, що будуть на ягідку. Тому рекомендую вам завжди залишати однорічні і двохрічні пагони, щоб отримувати врожай вдвічі більший. Тому не жалкуйте, гарно обрізайте. Гарних вам врожаїв!